Лесик Андрій Анатолійович, Октябрьський воєнкомат на дев'яту годину на двадцять п'яте червня.
Теперь серьезно. Значит, действительно, то, что сегодня раздавали нам здесь повестки, до последнего был уверен, что не хватит фантазии до такого безобразия и дискредитации армии как таковой.
Виняткових не буде. Депутатів Харківської міськради нині привселюдно запрошували виконати громадянський обов'язок із захисту територіальної цілісності України. Пропозиція сподобалась далеко не усім. Натомість тамтешній військком пообіцяв, служитимуть усі, тим більше, що підсилювати передові українські позиції з особовим складом, бажано мотивованим, і технікою дуже потрібно, адже проросійські бойовики власні атакувальні зусилля на сході України і цієї доби не припинили. Добрий вечір. Це спецкор з інформаційним підсумком двадцять четвертої доби цьогорічного червня. Дві години вибухового пекла.
Дуже страшно було, якщо чесно.
Під Полтавою у досвіда в армійській вантажівці здетонував боєкомплект. Трасу Полтава-Харків довелось перекривати. Не лінія оборони, але нова українська фортеця.
Били з трьох точок, зразу ж вогнем подавили ці точки, звідти перестали стріляти.
Там металева злива, явище цілодобове. Левову частку снарядів на Донецькому напрямку бойовики відправляють саме сюди. Міжнародний трибунал для убивць рейсу ем ейч сімнадцять Нідерланди ініціюватимуть створення спеціального незалежного суду. Доказів, аби назвати винних у катастрофі, експерти назбирали достатньо. Фортеця. Версія два нуль. Це український укріпрайон, розташований просто поруч зі зліткою Донецького аеропорту. І звідти до передових окопів бойовиків буквально лічені сотні метрів. Нині ця місцевість перетворилася на новий символ мужності та героїзму українських воїнів. Цілодобові артилерійські, танкові та піхотні атаки проросійських найманців тут тепер не те щоби звичне явище, але об'єктивна реальність. Найгарячіша пора для тамтешніх оборонців, переконався Руслан Ярмолюк, традиційно настає, щойно сонце сідає за горизонт.
Позиции их четыреста метров.
Ще зовсім юний білорус на прізвисько Тур вглядається в оптику. Навпочіпки голови солдат не піднімає. Напередодні снайпер поцілив точно у бійницю. Обійшлося переляком. За кілька сотень метрів вже доти ворога. І там солдати регулярної російської армії.
По переговорам слышно, что как бы, как они обращаются друг к другу, и как бы все про они, ну, по-другому разговаривают. А они там, ну, то есть они там, товарищ капитан, такое, как бы все это есть. То есть звания те же. Все это слышно как по радиоперехвату.
И по качеству работы все-таки они работают получше сепаров.
До України Тур приїхав з Мінська, зібрав речі, полишив роботу автослюсара і подався захищати українців від спільного ворога.
У нас один враг, и то есть надо ему обломать рога, чтобы он как бы успокоился наконец.
То якщо не ми.
Їхні позиції упритул до летовища, усі будівлі довкола розбиті, а земля у вирвах. По них гатять з важкого калібру двадцять чотири години на добу. Час від часу бойовики вдаються до піхотних штурмів. Добровольці відбили вже три потужних спроби. Патрону п'ятдесят вісім, колишній підприємець, а нині кулеметник, удень купає шанці, вночі відбиває атаки окупантів.
Били з трьох точок, зразу ж досить таким вогнем подавили ці точки, звідти перестали стріляти. Ми не кидали гранати, звідти полетіли воги, десь воно там падало.
Передню лінію оборони терористів, яка навпроти, будують українські полонені. Їх добре видно у біноклі. Бранці жестами інколи навіть намагаються привернути увагу добровольців, аби ті випадково не натисли на гачок.
Ну, вони в основному закриваються нашими полоненими. Ну, всі хозроботи, всі переноски там важкого, криття окопів, мішки, всі інженерні споруди, всі наші полонені. Військові просто перебігають, а вони повільно собі йдуть, йдуть під прицілом, якби, ну, розуміють, що ми їх бачимо. І, ну, надіються на те, що ми по ним шмалять не будемо.
Добровольці щодня зазирають в очі смерті. Свідомо воюють без зарплатні, без статусів, без дембелів. Воюють до перемоги, ні на кого крім волонтерів не сподіваючись.
Понимание есть, что о нас вообще никто не думает. То есть о нас вообще забыли как бы. То есть воюют, ну и пусть себе воюют. А мы будем заниматься тем, чем, я так думаю, до войны занимались. То есть дележом. По-моему, не меняется ничего.
Хаотичні денні обстріли темною порою перетворюються на методичну канонаду по всьому фронту. Спостерігачів О Б С Є немає. Відповідно, фіксувати порушення мінських угод бойовиками нема кому. Під грім у небі противник маскує постріли з мінометів. Хлопці у доті припали до кулеметів. Стріляють у темряву, посилаючи на той бік сотні, а то й тисячі куль.
Там була вспишка, ти не бачив? Я не знаю, то було.
Міни рясно прилітають до українських позицій. Після прибуття останнього гумконвою вибухового заліза ворог не шкодує. Бойовики намагаються викрити і знищити вогневі точки українських добровольців. Зав'язується бій. І так щоночі.
Ось вона, війна вночі тільки починає сутеніти. Власне, як терористи відкривають вогонь, стріляють з усього, що у них є. Хлопці це називають ей сі ді сі, коли гатять з мінометів, власне, з танків, з важких кулеметів. А ми відповідаємо тим, що є. Теж кулемети, теж автомати і воги.
Поки одні бійці стріляють, сидячи в окопах, інші на швидкоруч набивають патронами автоматні ріжки.
Є карта ляже. Чим швидше, чим краще.
Тут кожна змарнована мить може коштувати життя, тому у темряві пальці воїнів самі автоматично пакують патрони. Бій може тривати до самого ранку.
Може бути година, може бути три і п'ять.
Може, і сутки буде.
Бачимо вспишки, бачимо, десь трасера попадаються. Перевіряємо.
Рясний дощ заливає і бойовиків, і українських бійців. За кілька годин стрілянина стихає. Чути лише, як гуркоче техніка, яка відходить від лінії зіткнення, повертаючись на свої позиції. Ворожі піхотинці. Ще одну ніч під свинцевою зливою українські добровольці вистояли без втрат. Руслан Яремлюк, Михайло Потята, Сергій Шпортило, Спецкор два плюс два.
Не вщухають обстріли і на Луганщині. Вночі під вогнем опинились станиця Луганська, Щастя та Сокільники. Після вчорашнього обстрілу селища Карбоніт уже вдалося відновити водопостачання. Натомість без світла майже тиждень сидять люди у Трьохізбенці. Напередодні там протитанковою керованою ракетою бойовики влучили у хату місцевої жительки. Із сектору А антитерористичної передової Алла Хоцянівська.
У селищі Трьохізбенка уже шість днів люди сидять без світла. Під час потужного обстрілу неподалік звідси на лінії розмежування перебило лінію електропередач. До сих пір її не можуть полагодити. Окрім світла, у селищі немає води та газу. Їсти готують хто на чому. Дехто почав вирубувати фруктові дерева. В ліс не ризикують ходити.
Кто печечки во дворе складывает, кирпичные, плиты ложат, дровишками топят. Хорошо, если дрова есть. У нас же дров нету.
Пані Світлана показує свій двір. Напередодні в її будинок серед білого дня влучив снаряд. Потужною хвилею повибивало шибки, знесло дах у літній кухні та сараї. Жінка саме пішла на город. Це її і врятувало.
Я была на огороде, там, в конце огорода. Оно мимо нас просвистело. Ну, кто ли- свистит, поприседали и свистит. И бахнуло оно, оно как раз вот сюда в угол хаты, вот где провод висит, вот туда вот. Это одна штучка упала, красная шиферина, за кухню перелетела. И в туалете он под- полы все поднялись, а там лаштували. И вот сарай весь, доски, по все, это ж мы поприбирали, тут же ж все доски, вот это вот, ку- все вот это было, на дороге вот доски вот эти вот валялись аж там, у людей вот.
Два роки тому новий дах перестелив покійний чоловік. Жінка показує посічену осколками хату.
Смотрели О Б С Е. И эти приезжали, вот кто какие-то еще приезжали, фотографировали. А что толку, что они фотографируют? Пофотографировали и поехали. А ты сиди. Это вот и хорошо, вот соседи, да вот Васин, ну, мужа, брат двоюродный, хоть выгребли стекла, но такие кусочки разлетелись.
На подвір'ї пізніше знайшли снаряд. Раніше таких тут не бачили. Це протитанкова керована ракета.
Вот это она вот так была натянутая.
И вот здесь взорвалось.
Вот оно, вот это что-то оно такое тяжелое. Вот это ж оно в хат, в двери вот врубалось, вот пробило.
Військові кажуть, по самому селі майже не стріляють, більше цілять по околицях.
Ночью, пожалуйста, интервал с двух до полчетвертого, грады летают, как у себя дома здесь. Скажем, если не здесь, то в районе Северского Донца. То, что минометы стреляют, да, но они здесь малоэффективны из-за того, что у них дальность около четырёх километров.
По обіді в Трьохізбенці з'явились електрики, чекають супроводу солдатів, які прикриють у разі чого. Підстанцію пошкоджено на відкритій місцевості, неподалік Лопаскиного.
Работы нам там немножко. Ну, надо сделать, и будет сегодня свет.
Но вся проблема в том, что это в опасном месте, да?
Ну, в опасном месте, да, в опасном.
Високовольтні лінії перебивають мало не щодня по всьому району. Тож роботи, кажуть електрики, вистачає. Алла Хоцінівська, Тимофій Кощій, Віталій Овсянніков, Спецкор, два плюс два.
Двері та вікна забиті дерев'яними плитами і на вулицях майже жодної живої душі. Це теперішнє квітуче життя колись міста-мільйонника та українського обласного центру, а нині окупованої столиці самопроголошеної трилітерної псевдореспубліки.
Но мне... Так, друг мой, познакомься. Это понял.
Його показав глядачам у мережі проукраїнський донечанин.
Свадебный салон Риц. Ну, судя по тому, что здесь происходит, да.
Чоловік пройшовся центральними вулицями Донецька з телефоном, на який, власне, і зафільмував нинішню реальність.
Все с прошлой зимы.
Крамниці, банки, кінотеатри у місті зачинені.
Ремонт ми Захарченко, их можно было просто взять и просто так.
На дверях більшості установ написи на ремонті, але, як стверджує автор відео, вони не працюють уже півроку.
Есть флаг.
Натомість купа плакатів, з яких ватажок донецьких терористів обіцяє усе найкраще дітям, молоді, краще життя, усім іншим безкоштовну медицину.
Флаги я не буду, потому что у меня не хватит воображения. Но наши достойные пенсии. Во втором слово даю.
Але, як переконує користувач, окрім плакатів та ледь не щоденних бандитських збройних розбірок, жителі окупованого міста нині не мають нічого.
Ручаюсь. России. Неработающая фотостудия. Междуусобная разборка, понимаешь ли. И гильзы были аж, я тебе скажу, вон туда до моста, в сторону, скажем так, Амстора. Люблю людей за правду. Республиканский универмаг. Как ты видишь. Ничего не рассказывал, ничего не придумал. С флагом. Видимо, наверное, кто-то подумал, что если повесить флаг, то продажи пойдут лучше. Созидатели Д Н Р ждут, верят.
Сьогодні вночі на трасі Київ-Харків більше двох годин рвалися снаряди. Боєприпаси перевозили до зони проведення антитерористичної операції. Стратегічну трасу навіть довелось перекривати. За попередньою версією міліції, під час руху в одній з військових машин, що везли в зону АТО боєприпаси, здетонував снаряд. Машина зайнялася. Водій КрАЗ намагався загасити полум'я самотужки, але виникла ланцюгова реакція і почали вибухати інші снаряди. Рятувальники спочатку не могли навіть підійти до машини, що палала, адже це було небезпечно. Але згодом полум'я таки вдалося загасити. На місці пожежі зі світанку і до останнього часу працювали експерти. Вибухотехніки перевірили все в радіусі сотні метрів і кажуть, зачистили усю територію від вибухонебезпечних предметів. Водночас стверджують, що жодної небезпеки нині вже немає. Хто винен в аварії, розслідує військова прокуратура. Кримінальне провадження розпочали за статтею «Необережне поводження з боєприпасами».
За минут сорок, ну я не знаю, ну, я- ну десятка три-два. Это как минимум, и, и взрывы чересчур мощные. Я вначале думал, что газовая заправка взорвалась.
За попередньою версією, здетонував один із снарядів в процесі е, транспортування, внаслідок чого виникла пожежа в самому транспортному засобі, а вже від вогню в ході е, пожежі почали детонувати всі снаряди, які там були на місці.
Депутатів до війська. Сесія Харківської міськради сьогодні вийшла і емоційною, і гучною. На неї завітали військові комісари із повістками, що викликало неприховане невдоволення міського голови Кернеса та безпосередньо депутатів, не інакше як потенційних героїв АТО. Як вручали народним обранцям запрошення на службу та якою була їхня реакція, дивіться просто зараз.
Чергова сесія Харківської міськради почалася із незвичного дійства. До депутатів завітали військові з повістками.
Прошу вас предоставить нам выполнить свої обов'язки та повідомити про виклик до військових комісаріатів наступних воєннообязаних, які присутні в цьому залі.
Військовий комісар Володимир Новиков зачитує список військовозобов'язаних депутатів із трибуни. Перебити його впевнений голос пробує Геннадій Кернес.
Кацуба Олександр Владимирович є в залі?
Немає.
Кравцов Олег Николаевич є?
Немає.
Кудінов Андрій Сергійович є. Прошу, представитель, вручить повестку.
Після п'яти зачитаних прізвищ депутатів нерви Кернеса не витримали. Він пробує зірвати наміри військових вручити повістки і називає все, що відбувається в залі, цирком.
Не надо из сессии превращать здесь э, то, что вы делаете.
Геннадий Анатольевич, еще три фамилии, все.
Пожалуйста, но это не надо этого так преподносить, понимаете?
Я понял. Три фамилии. Это приглашение в военкомат для уточнения.
Пожалуйста, пожалуйста. Ну, пожалуйста, я вам не мешаю этот цирк делать, пожалуйста.
Подгорного
Прізвище депутата Андрія Лесика присутні в залі зустрічають овацією. Лесик, м'яко кажучи, не в захваті.
Лесик Андрей Анатольевич, Октябрьский военкомат на дев'яту годину на двадцять п'яте червня.
Два роки тому саме він самопіарився за рахунок військових. Депутат нібито призвався на один день у Збройні сили. Встигнув засвітитися у мундирі, показав, як вміє підтягуватися, і пройшов повне медичне обстеження. Тоді його визнали годним і виявили лише один недолік – зайву вагу.
У депутата Андрея Лесика здоровье безупречное, уверяют врачи. Проблема лишь одна – несколько лишних килограмм.
З трибуни депутат, якого запросили до військового комісаріату, так само як і Кернес, відкидає ініціативу військових. У кулуарах чоловік закликає Україну до миру, а з трибуни висловлюється різкіше.
Это цирк Шапито, потому что то он в Киеве, то он приезжает к нам в Харьков. Есть такая пословица, что цирк уехал, а клоуны остались. Я надеюсь, что цирк уедет вместе с клоунами.
Та попри гучне обурення, підписали повістку всі. Вже після закінчення засідання регіонал Роман Нехорошков з корінцем у руках каже, що з військовим комісаром буде домовлятися.
Думаю, что завтра я пообщаюсь э, с комиссаром, объясню ему те проблемы, которые се- сегодня есть в жилищно-коммунальном хозяйстве. И э, думаю, что, возможно, будет дана какая-то отсрочка.
Дмитро Святненко, спецкор два плюс два.
Оперативники Служби безпеки України біля селища Березове у Донецькій області затримали російського найманця. двадцятирічний житель Анапи зізнався, що приїхав в Україну воювати на боці терористів за триста шістдесят доларів на місяць. До цього він служив у Абхазії та був розвідником-снайпером у російських військах. На камеру бойовик, бойовик розповів, що окрім добровольців на Донбасі вистачає і штатних військових суміжної федерації.
Сказали то, что здесь хорошо, здесь можно денег заработать. Хочу извиниться перед гражданами Украины. Ну, зря я сюда пошел. То, что нам рассказывали, показывали, фотографии, видео, это просто фабрикат.
Один колір, одна віра, одна кров. Із такими гаслами громадяни Сербії їдуть на схід України воювати на боці терористів із трилітерних псевдореспублік. В С Б У стверджують, що кількість саме найманців сербів у порівнянні з представниками інших країн на окупованих територіях рекордна. Їх воює не одна сотня. Водночас, скуштувавши найманського хліба, скласти зброю в обмін на амністію та можливість без перешкод повернутися на батьківщину, погодилися, з'ясував Євгеній Агарков, одиниці.
Прем'єру Сербії і владі Сербії. Od braće Rusa. E,
Да. Большой привет примеру Сербии.
Це серб і росіянин, бойовики одного із загонів територіального псевдоутворення Д Н Р. Перший навіть не намагається приховати свого ставлення до сербського прем'єра Олександра Вучича за те, що він називає найманцями іноземців, які воюють в Україні на боці сепаратистів. Водночас Сербія не вважає за потрібне вводити санкції проти Росії.
В Сербії розташована значна кількість громадських організацій проросійського спрямування. І вплив Росії на Сербію е, значно більший, ніж здається на перший погляд.
В Україну серби вперше приїхали під час окупації Криму. Спочатку стояли на блокпостах у Севастополі, згодом перемістилися на континент.
В'їзд, як правило, через територію Росії з боку Ростовської області, тобто через окуповану частину ділянки українсько-російського кордону.
Нині в загонах трилітерних терористів воюють понад дві сотні сербів, кажуть у С Б У. Вони їдуть на схід України, бо свято вірять, що Росія їхній єдиний політичний союзник. І саме вона, впевнені, допомогла у війні наприкінці дев'яностих.
Ця категорія осіб є найбільш підготовлена, оскільки вони пройшли військове, військовий досвід необхідний здобули на Балканах, в Чечні, на Кавказі.
Більшість сербських найманців на сході – це професійні розвідники або ж снайпери. Деян Берич з позивним Декі – їх одіозний лідер. Його фах – снайперська робота та контрснайперська боротьба. Саме він вираховує позиції українських снайперів та займається їхньою ліквідацією. Він теж починав воювати в Україні із Криму.
Ну, мне пригласили ребята, которые su русские, которые su были у нас у войне. Ну, сказали, знаешь, что мы там делали, надо долг вернуть. Ну, я пообещал, когда они были у нас. Сказал, знаем. Бросил работу в Сочи, на автобус и пришел сюда двадцать седьмого февраля.
Прошлого года.
Берича були затримали українські військові, але за дев'ятнадцять тисяч доларів, стверджує терорист, його викупили. І він знову пішов убивати українців у районах Дебальцевого та Донецького аеропорту. Берич найчастіше працює в парі зі своїм другом, теж сербом Деяном Вуєчем на прізвисько Фокс. Той два роки прослужив у Білорусі, а потім був бійцем одного з елітних сербських спецпідрозділів.
Приехал у Донецкую республику помогать своим братьям.
Сербський прем'єр-міністр стверджує, що його співвітчизники воюють на Донбасі за гроші, називає і гонорар від двох тисяч доларів за бій. В українській С Б У кажуть, насправді платять ватажки бойовиків сербським найманцям не більше чотирьох сотень, але головне, у них безвихідь.
Боевых действий на востоке Украины четники становятся носителями идей российской пропаганды.
Повертатися додому означає опинитися поза законом та потрапити за ґрати.
Щоб не сталося нової війни на Балканах, ми не можемо дозволити нашим громадянам воювати в інших країнах та привозити радикальні настрої до Сербії.
Після прийняття закону, який забороняє громадянам Сербії бути найманцями, бойовикам уряд країни пообіцяв амністію, але лише у разі складання зброї та повернення на батьківщину.
К этому веку профессор четников недавно вернулись с востока Украины.
Погодився лише загін Йован Шевич, рух так званих четників, щось схоже на диверсійно-партизанський загін, який очолює Братислав Живкович.
сорок дней воевал Братислав Живкович против украинской армии. Четниками называли себя и сербские партизаны во времена Второй мировой, и сербские националистические формирования, участвовавшие в вооруженных.
Підрозділ назвали найбоєздатнішим сербським загоном поміж усіх, що перебували на сході України.
И Твое сохраняй крестом Твоим жительство. Аминь.
Живковича та його прибічників в аеропорту одразу після приземлення зустріли сербські спецслужби.
Отправился в Луганск, как он говорит, по приглашению донских казаков.
Найманцям влаштували п'ятигодинний допит і відпустили, попередньо знищивши всі докази, які могли б підтвердити перебування бійців Йована Шевича у зоні АТО.
На родине безработный, командир одного из добровольческих отрядов четников, у которых сербского века. Молодые четники восхищаются тридцатидевятилетним наемником.
Ті ж, хто залишився в Україні, повертатися до Сербії, схоже, не планують. Вони об'єдналися у сербський гусарський полк і продовжують за російські гроші вбивати українських воїнів та цивільних на українській землі. Євгенія Гарков, Сергій Азаренко, Вадим Верба, Спецкор, два плюс два.
У Росії тим часом стартували чергові військові навчання. На півдні Суміжної Федерації в Краснодарському краї російські солдати тренуються збивати повітряні цілі з переносних зенітно-ракетних комплексів «Ігла». Стріляли солдати з місця та пересуваючись на танках по рухомих та статичних мішенях. Участь у навчаннях беруть більше сотні військових. Триватимуть маневри, проанонсовано, що до п'ятниці. Створення спеціального трибуналу для убивць рейсу ем ейч сімнадцять на кшталт ООНівського міжнародного суду вимагатиме уряд Нідерландів. Про це, посилаючись на власні джерела, пише агенція Reuters. Ідею міжнародного суду на базі Ради безпеки ООН Амстердам нібито саме тепер обговорює із західними своїми партнерами. Аби примусити Росію до співпраці, трибунал скличуть після завершення міжнародного розслідування трагедії. Боїнг сім сім сім, нагадаю, що прямував із Амстердама до Куала-Лумпуру, збили в небі над Донеччиною, ймовірно, ракетою «Земля-повітря», випущеною з російського комплексу П П О «Бук», який у мить старту ракети був на підконтрольній сепаратистам території. Катастрофа сталася у липні. Торік на борту перебувало двісті дев'яносто вісім людей. Усі вони загинули.
Вуличні протести у Вірменії проти подорожчання електроенергії є відомості, що вже охопили п'ять міст країни. Втім, крім Єревана, вийшли люди в Гюмрі, Ванадзорі, Аштараку та Абовяні. Центр столиці більше доби перебуває в облозі мітингувальників. При температурі плюс сорок вони продовжували будувати барикади зі сміттєвих баків. Ясна річ, що той захист скоріше символічний. Силовики ж огородили президентський палац колючим дротом. Вранці вірменська влада оголосила демонстрантам ультиматум. Їм анонсували ще один розгін, якщо люди не розійдуться. Президент Вірменії тим часом сьогодні ввечері нібито зібрався до Брюсселю, кажуть, що з давно запланованим робочим візитом. Акція протесту у Вірменії почалася в понеділок. Люди виступають проти підвищення цін на електроенергію. Минулої ночі силовики кийками і водометами розігнали протестувальників. Десятки потерпілих досі перебувають у лікарні. У Львові не поділили дороги трамвай і вантажівка. Зіткнення сталося на перехресті. На записі з відеореєстратора видно, що трамвай рушив на червоний сигнал світлофора. Зліва саме рухалася фура. Її водій уникнути зіткнення просто не встиг. Удар був такої сили, що трамвай розвернуло, він зійшов із рейок і лише дивом не перекинувся. В аварії постраждало двоє жінок – водій трамвая і пасажирка. У кермувальниці забій хребта, у пасажирки струс мозку. Бійкою у суді обернулося повернення справи про смертельну Д Т П на досудове розслідування. Два роки тому у Боярці на Київщині машина на смерть збила хлопця. Водій тоді з місця пригоди утік. Підозрюваних згодом затримали і засудили до трьох та восьми років за ґратами. Це було наприкінці дві тисячі чотирнадцятого. У березні їх відпустили, посилаючись на процесуальні помилки, і направили справу назад до суду першої інстанції. Сьогодні перед засіданням близькі загиблого хлопця зустрілися із винуватцями Д Т П. Нерви не витримали і зчинилася бійка. Судове засідання у підсумку відклали, поки не вирішиться питання про відвід судді, але у залі тієї самої миті зчепилися вже підозрювані. Генеральна прокуратура вручила повідомлення про підозру голові апеляційного суду Києва Антону Чернушенку. Це сталося сьогодні у приміщенні Генпрокуратури в присутності захисника судді. Очільнику апеляційного суду закидають незаконне втручання в автоматизовану систему суду та ухвалення свідомо неправосудних рішень. Служителю Феміди загрожує до восьми років за ґратами. Нагадаю, у кабінеті голови апеляційного суду Києва виявили двадцять п'ять тисяч гривень, шість із половиною тисяч доларів, талони на чотирнадцять тонн пального, а ще на його телефонах смски з вказівками, які саме рішення слід ухвалювати. Генпрокурор Віктор Шокін своєю чергою вже попросив Верховну Раду дозволити затримання та арешт судді.
п'ятнадцятирічна українка Марина Колесникова стала бронзовою призеркою на Європейських іграх у Баку. Свою нагороду наша плавчиня здобула на двохсотметрівці на спині. До фіналу Марина пройшла з четвертим результатом, але у підсумку їй таки вдалося увійти до трійки призерів. До фінішу українка дісталася після німкені та росіянки. За добу змагань на Євроіграх Україна трохи здала позиції. З десятого місця перемістилася на одинадцяте у загальнокомандному заліку. До скарбнички українських атлетів додалось бронзових медалей завдяки насамперед здобуткам боксерів Олександра Хижняка та Дмитра Замотаєва. Нині в активі українців сімнадцять бронзових, одинадцять срібних та шість золотих нагород. Українських серіалів може ніколи не бути. Держкіно видало прокатне посвідчення російському серіалові, який раніше виходив на одному з українських телеканалів, а тепер може транслюватися і далі у дещо зміненому вигляді. Такий дозвіл транслювати російський продукт не лише порушує закони України, а й ставить під удар власне кіновиробництво, у тому впевнені знавці вітчизняного телевізійного ринку.
Вот еще один люк. Черт бы их побрал, эти люки, понапридумывают трупы в колодцах.
Це російський кримінальний серіал «Слід», проект російського телебачення. В Україні його теж транслювали на телеканалі «Україна». І збираються транслювати далі під іншою назвою. Попри те, що з четвертого червня набув чинності закон, що забороняє показувати на території України фільми, зняті державою-агресором після першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, а також ті, в яких згадуються силові структури держави-агресора, як реальні, так і вигадані.
Тепер цей серіал називається «Фактологічна експертизна служба міжнародних кримінальних розслідувань». Раніше він називався «Федеральна служба». А ті самі актори, які були в російському серіалі «Слід», відзняті в якихось міжнародних костюмах, є якісь номери не російських, а якихось інших країн. А називається серіал інакше. Виробництво написано Т Р К Україна дві тисячі п'ятнадцятий рік. Під вивіскою українського серіалу нам подається фактично той самий російський серіал.
Факт видачі прокатного посвідчення цьому серіалу підтвердили самі представники Держкіно. Прокатне посвідчення не видати не могли. За формальними ознаками серіал відповідає законодавству України. Він частково перезнятий та адаптований до українських реалій.
Але вони адаптували цей серіал для е, потреб України і, словом, дотрималися якихось формальних ознак того, що це є, ну, бодай, якщо не українське виробництво, то там є участь Т Р К Україна, там українські гроші фігурують, там українські номери автомобілів.
Нардеп Микола Княжицький, один з авторів уже згаданого закону, вважає подібні аргументи Держкіно непереконливими.
Це не грає жодної ролі, тому що, вибачте, можна знімати про енкаведистів, називати їх венкаведистами і на одну зірочку менше додати, і всі будуть розуміти, про що йдеться.
Не лише трансляція якогось одного серіалу, а загроза усьому українському кіновиробництву. Так сприймають цю ситуацію активісти. Кажуть, заборона транслювати російський телепродукт спонукала б телеканали виготовляти власну продукцію.
Треба знімати наше, вітчизняне, а не перероблювати. Або, ну, якщо не можемо зняти вітчизняне, ну, то там, я не знаю, Перекладайте американські серіали.
Може дійти до того, що ми, як мавпочки, будемо загортати в фольгу російський продукт і намагатися видати його за український. Платити ті самі кошти, але не в український бюджет, не українським акторам і виробникам, а в російський бюджет.
У Держкіно наголошують, саме працюють з юристами, щоб найближчим часом внести до чинного законодавства правки, які чітко розпишуть критерії оцінки стрічок.
Не має визначення, як чітко встановлювати, що є фільмом, виробленим в Російській Федерації. Саме тому ми ініціюємо, власне кажучи, створення підзаконного акту до цього закону про заборону, так званого закону про заборону російських серіалів, для того, щоб отримати критерії, за яким чітко можна і прозоро визначати, що є російським серіалом.
У холдингу один плюс один медіа вже готують офіційну скаргу до Держкіно, проте наголошують, якщо не отримують належної реакції, готові судитися. Юлія Вабер, Тетяна Фруктова, Максим Шинкаренко, Ігор Сірий, Спецкор два плюс два.
За мить на два плюс два розпочинається черговий епізод проєкту «Патріот ю ей» з Наталкою Якимович. Цього вечора до студії на відверту розмову про війну, скандали навколо добровольчих підрозділів та кулуарні парламентські інтриги запросили депутата і командира полку спеціального призначення «Азов» Андрія Білецького.